Кращим аніме по версії Crunchyroll у 2022 став Кіберпанк Edgerunner. Це класне аніме, воно мені дуже подобається, але це точно не аніме року. Більше того, воно змушує задуматись, а чи все добре у тригерів? Ну просто не від хорошого життя люди роблять милого у Франції. Edgerunner – це просто неймовірна робота на замовлення, а от у всьому іншому це не більше, ніж аніме від студії Trigger, зі всіми плюсами та мінусами, що з цього випливають. А ще, здається, вони застрягли у своєму власному стилі. Дивіться, яким повинно бути аніме по грі жанру кіберпанк. Навіть не так, яким повинен бути крос-медіа по цій франшизі, адже ніхто не сказав, що це повинно бути саме аніме. Першоджерелом гри була настільна гра, тобто будь-яке медіа, будь то фільм чи серіал, може бути частиною франшизи, але саме аніме для кіберпанку підійде максимально аутентично. Кіберпанк як жанр прийнято відраховувати від фільму «Той, хто біжить по лезу» 1982 року і манги Акіра того ж року. Чомусь саме в цей рік, незалежно один від одного, автори почали уявляти світ, де люди програли технологіям саме таким. Після поразки війни, бомбардування ядерними бомбами, післявоєнної розрухи, економічному диву та передчуття спаду, всі ці речі змішались в коктейль протесту та страху перед майбутнім. Поступово жанр зростав, розвивався, і кіберпанк ми в основному асоціюємо з чимось таким. І навіть якщо це представники західної культури, вони багато в чому надихались східними колегами, які, здається, цю тему розкрили з усіх можливих сторін. Тож зрозуміло, до кого треба йти, якщо хочеш, щоб твій кіберпанк був на гарному рівні. CD projekt red з усіх варіантів обрали аніме. Можливо, тому що серіал про Відьмака не дав потрібного ефекту, але скоріш за все тому, що цей жанр та ця інтелектуальна власність створені один для одного. Далі, певно, постало питання, який жанр та студія, адже, як я вже казав, японці вже з такої кількості сторін підійшли до цього питання, що вибір вражає. Тут краще підійде нуарний детектив в стилі ковбоя Бібопа, чи історія про дівчинку, яка з головою уходить в інтернет, чи драйвовий екшен в стилі, багатьох аніме. Світ кіберпанку багатогранний, і сюди можна інтегрувати безліч історій, але вибір пав на тригерів. Це в більшій мірі добре, але є проблеми. І як не дивно, ці проблеми більше для студії анімації, ніж для CD Projektів. Добре це тому, що Trigger просто неймовірно вміють в комбінації екшену та драматичних сцен. Ось тут у вас бійка, різанина, а тут уже екзистенційна криза у персонажа, і це з різницею в десятки секунд. В світі кіберпанку, де зранку ти перестрілюєшся з бандитами, а в обід обговорюєш справи в кафе, це ідеальне рішення. Багато людей каже, що тригери майстри пафосу та екшену, але мало хто каже про те, як вміло вони катають тебе на емоційних гойдалках. Саме тому тебе так розносить, коли чуєш цю пісню. Вона абсолютно не підходить сцені екшену, але наскільки вона гарна, щоб краще розкрити персонажів.
Для відео я переслухав усі пісні, що були в аніме, але хочу трохи більше розповісти вам про ту, яку написали фанати. Не хочу сказати, що ця пісня краща, ніж та, що у аніме, вони усі класні і мають бути у плейлисті кожної людини культури. Просто для мене цей трек та аніме мають таку синергію, що просто вау. Пісня – це розповідь про одного персонажа, який живе в Найт-Сіті. Він може бути будь-ким. Себе же він описує як всього-навсього ще одного самотнього кочівника на дорозі. І, звісно, він може говорити про дорогу життя, але в аніме, коли нам більше розповідають про Мейна, вчителя головного героя, чомусь саме через дорогу нам демонструють його життя. І досить великий акцент робиться на тому, що в неї є кінець. Мейн стоїть на цій межі, хоча потім заходить за неї. Вони стають легендами міста ночі, вони стають привидами Найт-Сіті, вони заходять за край. Цікаво, що це пісня 2013 року, і наскільки гарно вона пасує аніме, яке вийшло у 2022-му. Більше того, вона набагато краще підходить саме аніме, оскільки кіберпсихоз в грі, ну він є, але це не те, щоб якась проблема для героя, і більше концепт, щоб додати ще одну активність на мапі. Тож послухайте трек City of the Night 2020 by Miracle of the Sound. Можливо, вам сподобається так само, як і мені. Дизайн персонажів теж на висоті. В будь-якому іншому жанрі це здавалось би занадто недоречним, але в світі, де персонажі замість носа мають гранати та лезо богомола, длінні руки чи непропорційний розмір завдяки імплантам мають сенс. Персонажі виділяються, тому що кожен на світі виділяється. В цьому місці немає норми чи порядку, лише важливо, як ти бачиш світ і чи назвуть коктейль твоїм ім'ям. А ще у них в місті працює метро, а в грі це можливо лише завдяки моду, тож аніме навіть кращий варіант цього світу. До того ж, відсилки розташовані рівномірно по всьому хронометражу, і ти буквально кожну серію будеш тицяти пальцем в екран, радіючи, що знаєш, що це, якщо грав в гру, звісно. Звичайно, відсилки – це дуже дешевий засіб зацікавити глядача та заохочити його до перегляду, але в кіберпанку це зроблено на дуже високому рівні. Аніме не просто робить відсилки заради відсилок, а використовує їх, щоб ти більше зрозумів персонажів. Бо, звісно, тобі не вистачає декількох секунд в барі Afterlife, але якщо пограєш гру, воно стане для тебе рідним. Саме це робить відсилки гарними. Якщо ти не знаєш їх, то це не дуже псує перегляд, оскільки зроблені вони класно, і ти не втрачаєш контекст сцени. Але якщо ти грав в гру, то ти більш розумієш, що відбувається, хто це такий і чому персонажі роблять те, що роблять. Якщо ви забули, то це все ще аргументи, чому мені подобається кіберпанк, і я не закінчив. Тож, опенінг. Ця частина зроблена просто неймовірно, в ній класна музика та шикарний візуал, а ще нам просто та зрозуміло розповідають про головного героя та головного антагоніста. І це не корпорати, як могли усі подумати, чи Адам Смешер, а місто. Це нам демонструють декілька разів за опенінг.
А в кінці персонаж, що вбиває Девіда, приймає форму незрозумілої істоти, яка комбінує в себе риси усіх антагоністів, але змінюється в його силуеті лише ескізи будинків. Місто – це головний ворог кожного, хто живе в Найт-Сіті. Воно знищить тебе, якщо будеш слабким. Воно забере твою мрію, якщо ти будеш слабким. Воно змусить тебе зрадити друзів. Якщо подивитися глобально, то кожен персонаж веде боротьбу з містом. Але як не крути, кожен програє в тій чи іншій мірі. Кіберпанк – це світ, де немає майбутнього, і найбільша честь в ньому залишитися в думках людей як історія, легенда чи назва коктейлю. І все це нам розповідають з самого початку. Девід був приречений, і нам нагадувало це в кожній серії. Ну і стилізація лого компанії під головне вміння героя – респект. Це не все, що є гарного в цьому аніме, але вже час сказати, що поганого з цим серіалом. Як я вже сказав, головна проблема для студії, тому що для проджектів це люта перемога. Тільки вдумайтесь, аніме змусило людей повернутися в гру, а компанію передивитися плани по контенту до неї. Але це вже для відео по кіберпанку. Ставте лайк, якщо його хочете. Trigger – це дар і прокляття, бо вони не тільки в кожному своєму аніме використовують одні і ті самі прийоми, вони буквально повторюють його кожен раз. Далі будуть спойлери до Гуррен Лаган, Kill la Kill, Примар, Любов Франкс і, можливо, ще до чогось, тому що Trigger, я не знаю чому, але дуже полюбляють копіювати. Зрозуміло було б, якщо вони робили це у інших студій, але ні, вони копіюють у самих себе. І це не такі приємні відсилки, як у Edgerunners до кіберпанку, це просто, ну, таке. А ще мене бісить, що в кожному аніме такого типу їм треба летіти в космос. Добре, хоч що в Edgerunners... А, стоп, я забув про цей момент. Можливо, Trigger – це якісь фанати Маска, бо я не розумію, чому в кожному аніме треба летіти у космос. В кожному аніме є якийсь зрадник, кожне аніме можна поділити на дві частини, в кожній зі своїм ворогом, ну і дизайн персонажів. Ось, як вам? Чи ось так? Нікого не нагадує. Я розумію, що складно розробляти новий тип персонажів, але вони навіть не намагаються. Це було смішно в другий раз, але в третій добре хоч волосся пофарбували. І це, можливо, головна проблема, коли аніме робить Trigger. Яким би не був жанр, вони увесь час роблять свій мономіф. Я не знаю, чому вони це роблять, але якщо наступне аніме буде таким, то це вже провал. Вони як неймовірно крутий спеціаліст, який вміє забивати цвяхи. Але тільки це вони і вміють робити. Для кіберпанку їх стиль, історія та персонажі підходять. Але чи зможуть вони стати чимось якісно більшим, оце вже велике питання. Кіберпанк – це не найкраще аніме 2022-го, але це найкраще аніме студії Trigger.
Воно динамічне, смішне, змушує плакати та сподіватися, має гарні пісні, цікавих персонажів. Вони гарно впорались з відсилками та вміло інтегрували своє творіння в чужу франшизу. Edgerunner ідеально підходить для кіберпанку, а ось чи зможуть вони підлаштуватися під щось інше – дуже важливе питання. Я люблю Trigger і хочу від них більшого, але, можливо, вони застрягли в своєму власному стилі, в якому, ну, будемо відверті, найкращі, але якщо ти не бачив минулі їх роботи. Для новачків, які не дуже багато дивилися, це, можливо, виглядає свіжим. Але, можливо, студія вже не вміє робити щось інше, і весь час у нас буде покращена форма Гуррен Лагана в різних сеттінгах. Мене звуть Віталій Тел, і наступного разу я розповім вам щось цікаве.